Бажаю здоров'я. Сьогодні яскравий привід розказати про оптоволоконні модулі, які з'явилися в нас в силах безпілотних систем. На сьогоднішній день ми маємо третю генерацію цих виробів, і вона пройшла довгий, але тернистий шлях для того, щоб ми отримали в сили безпілотних систем саме універсальні і майже досконалі, я вважаю, на сьогоднішній день в Україні оптоволоконні модулі. Проблема сьогодні в тому, що ворог має пріоритет в застосуванні саме оптоволоконних дронів на полі бою. І наша задача вийти і покращити в кількісність і якість застосування саме цих виробів.
При керуванні не використовується радіоефір взагалі, і зафіксувати місце старту неможливо засобами РЕР. Також важливо додати, що відмінностей в керуванні від звичайного дрона на радіоканалі майже немає. То вся інфраструктура, яка потрібна для польоту, це лише наземний модуль, три кабелі, окуляри, пульт, екран. У нас немає мачти, ретранслятора, більше нічого.
Це вже третє покоління даного виробу. Ми маємо досконале рішення в модулі. Воно максимально спрощене для застосування в бойових умовах, має надзвичайну маневреність, надзвичайні показники з дальності польоту, а також легкість нашого виробу, що дає нам перевагу на полі бою в аналогічних системах перед ворогом.
Екіпажі, які вперше використовують цей дрон, вони при застосуванні не відчувають ніякої різниці, тобто все злетів і полетів виконувати завдання. Перший виріб у нас був це із інтегрованим бойовою частиною, інтегрованою всередину катушки, зверху батарея і все. Ми противники там трьохповерхових дронів, це низька енергоефективність виходить в такому дроні, батарейка швидко використовує свій заряд і 10 дюймів там не можуть долетіти на 15 кілометрів. Потім в співпраці із підрозділами була розроблена інша така варіація. Батарея перейшла всередину катушки, а бойова частина встановлюється зверху. Це дає можливість використовувати не тільки кумулятивний боєприпас наш, а й будь-яку, в залежності від місії, застосування дрону. Дана компоновка дозволяє використовувати дрон 10 дюймів для дальності 10-15 кілометрів. В більшій дальності ми використовуємо дрон 15 дюймів, це від 20 кілометрів і набагато більші кілометражі літаємо ми на цьому дроні із різною бойовою частиною.
Завдяки нашим виробам ми можемо найсміливіші місії втілити в життя. Мається на увазі, що ми можемо робити такі місії, де ворог нас ніколи не очікує. І на прикладі цього камуфльованого оптоволоконного модуля Ми можемо його чекати в засідки там, де він ніколи не здогадається, що ми є.
В даному варіанті комплексу з модулем волоконно-оптичного управління ми розробили такий подовжувач для виходу волокна. Це надає маневреність, підвищену маневреність для дрону, можна розвертатися і майже не відчувати різниці зі звичайним дроном і з радіокеруванням.
Модулі управління, які не тільки в повітрі працюють у нас, а також ми маємо вже досвід на застосування наших модулів на НРК, це наземні роботизовані комплекси. Успішний досвід.
І також по воді і під водою можна передавати управління за допомогою оптоволокна. Тобто це повітря, земля, вода.
Сили безпілотних систем мають перевагу в тому, що завдяки цій технології ми максимально будемо масштабуватися і нищити ворога за допомогою саме оптоволоконних систем. Якщо описати трьома словами, то наші комплекси мають перевагу в вазі, перевагу в енергоефективності і перевагу в маневреності.
Ми назвали цей комплекс шовкопряд, тому що є схожий процес в природі, коли метелик шовкопряду в стадії гусені формує кокон, і він використовує таку нитку, яка схожа на оптоволокно.
Силам безпілотних систем потрібна сьогодні допомога кожного українця. Я впевнений, що ми завдяки вашій і нашій співпраці доб'ємося наймасштабніших результатів щодо знищення ворога і наближення нашої перемоги.